Темні зізнання, випуск номер 1. 30 років у шлюбі, і я знайшла ідеальний спосіб керувати нашим життям. Це сталося випадково. Багато років тому я помітила закономірність. Якщо я вставала вранці, варила каву, готувала сніданок, займалася дітьми та хатніми справами. Мій чоловік просто лежав у ліжку, занурений у телевізор. Його улюблена фраза була незмінною. Я важко працював увесь тиждень, хочу відпочити. Жодних поїздок, жодних прогулянок, жодних спонтанних пригод, тільки пасивні вихідні у чотирьох стінах. Але одного разу я зробила дещо інакше. Того ранку я не поспішала вставати, я залишилася поруч із ним. Його руки знайшли мене самі, а після він несподівано підвівся, прийняв душ і з ентузіазмом запитав, куди ми їдемо сьогодні? Мене вразило це відкриття, і з того моменту я знала, якщо хочу активний вихідний, я знаю, що потрібно зробити. Можна назвати це маніпуляцією, але мені байдуже, ми обоє отримуємо те, що хочемо. І зрештою, хіба це не головне у стосунках? Я ще не помер, але вони вже ділять мою спадщину. Рак, остання стадія. Лікарі кажуть, що в мене залишилося 6 місяців, якщо я погоджуся на лікування. Але я відмовився. Я не хочу жити у болю, прикутий до ліжка, рахуючи дні, що лишилися. Краще 3 місяці справжнього життя, ніж 6 місяців агонії. Я не боюся смерті, я боюся того, що залишаю після себе. 2,5 мільйонів доларів. Саме стільки я маю. 500 тисяч пенсійних заощаджень за 2 страхові поліси, по мільйону кожен, без боргів, без зобов'язань. Колись я думав, що це стане порятунком для моєї сім'ї. Тепер я бачу, що це прокляття. Спочатку мені здавалося, що вони піклуються про мене, але швидко стало ясно, їх хвилюю не я, а мої гроші. Вони б'ються за спадщину, поки я ще дихаю. Моя рідна сестра хоче все забрати, щоб виплатити борги та врятувати сімейний будинок. Вона вже планує розлучення з чоловіком і бачить у моїй смерті єдиний шанс на нове життя. Друга сестра робить вигляд, що гроші їй не потрібні, але я знаю, вони просто підуть на її розбещених дітей, які витратять їх на машини, дорогі гаджети та подорожі. Третя сестра невдаха, її донька наркоманка. Я не дам жодного цента, щоб мої гроші потрапили у кишені дилерів. А якщо залишу гроші матері, вона віддасть їх обом братам і сестрам. Це просто змінить шлях готівки, а не змінить суть. Вони все одно будуть гризтися, як зграя голодних вовків. Колись я зробив свою племінницю головним спадкоємцем, але потім дізнався, що вона підсіла на мед. Вона не отримає від мене нічого. Кидаються образами, звинувачують один одного, шепочуться за моєю спиною, вибудовують плани. Вони намагаються догодити мені, вдаючи турботу, але я бачу крізь них. Я сказав їм, що всі отримають свою частку. Я побачив полегшення на їхніх обличчях, фальшиві усмішки, фальшиві слова подяки. Вони думають, що виграли, але правда в тому, що вони не отримають нічого, жодного цента, жодного долара. Я вже оформив документи, всі гроші підуть на благодійність, все українським дітям. Я уявляю їхнє обличчя, коли вони дізнаються, їхні крики, прокльони, сльози. Вони розірвуть один одного, бо кожен вважав, що заслужив ці гроші. Я ще живий, і це моє останнє рішення.
Найгірша помилка у моєму житті – розповісти людям, що я виграв у лотерею. 7 років тому я виграв у лотерею. Це було просто неймовірно. Я ніколи не очікував такого повороту подій. Відразу після того, як підтвердили виграш, я був вражений і приголомшений. Це була сума, про яку я навіть не міг мріяти. Близько 7 мільйонів доларів. Між моєю рентою та прибутком від інвестицій я отримував близько 800 тисяч на рік. У мене були всі можливості для того, щоб насолоджуватися життям, мати стабільність і навіть допомагати іншим. Я був у захваті від свого виграшу. Як наївний і добрий чоловік, я почав розповідати про це всім. Я думав, що люди будуть раді за мене, щасливі, вітатимуть, підтримуватимуть мене. Але все було зовсім не так, як я уявляв. Спочатку це було невинно. Друзі, родичі, знайомі. Вони радилися зі мною, питали поради, цікавилися моїм планом щодо цього багатства. Але буквально через кілька днів все змінилося, і раптом я отримував дзвінки буквально кожного дня. Дзвінки від людей, яких я знав, і від тих, кого я не чув роками. Всі почали просити гроші. Першими були родичі, які запитували на дрібниці, допомогу з орендою, з ремонтами. Потім друзі. Я почав отримувати дивні прохання купити дорогі подарунки для людей, з якими вони навіть не мали серйозних стосунків. І найгірше, люди, які запитували гроші, хоча я знав, що їхні проблеми були створені їхнім власним безвідповідальним поводженням. Моя сестра запитала мене, чи не можу я їй допомогти з орендою житла, бо вона не могла зібрати потрібну суму. Друг, з яким я познайомився ще в школі, просив мене купити каблучку за 200 тисяч доларів для дівчини, з якою він зустрічався всього кілька місяців, і яку я знати не хотів, бо чув багато поганих історій про її зради. Але найбільше мене вразило те, що навіть ті люди, яких я вважав близькими, почали маніпулювати мною. Вони просять гроші, а потім віддають їх іншим або просто використовують для розваг, без наміру допомогти собі чи своєму майбутньому. Я зрозумів, що на кожному кроці я потрапляв у пастку. Люди не просто просили допомоги, вони вимагали, вони вважали, що я маю їм це віддати, тому що я став тією людиною, яка має безліч грошей і повинна це робити. Але тут почала проявлятися іронія. У мене було більше грошей, ніж я коли-небудь міг витратити, і я не міг їх віддати, тому що це лише приносило проблеми. Я більше не був спроможний просто ділитися, не чекаючи чогось натомість. Люди вже не ставилися до мене як до друга чи родича. Вони бачили мене тільки як джерело грошей, яке завжди може задовільнити їхні потреби. Це стало справжнім випробуванням для мене. Я витрачав більше грошей на інших, ніж на себе. Я намагався допомогти, але коли отримав вдячність, це не приносило радості. Це приносило лише більше запитів, більше вимог. Моя доброта стала для мене тягарем. Я навіть звернувся до терапевта, намагаючись впоратися з усіма цими емоціями, але й він не зміг встояти. Він почав вимагати від мене чайові, і я зрозумів, що навіть професіонали можуть бути частиною цієї гнилої системи. Найгірше було те, що я зрозумів, що люди не поважають моїх рішень. Вони хочуть мати все тільки на своїх умовах. Вони хочуть, щоб я фінансував їхнє ідеальне життя, а не піклувався про себе.
Я не міг більше зрозуміти, чому люди так не вміють бути вдячними, чому вони не можуть прийняти щось одне без спроби отримати більше. У результаті моє багатство стало прокляттям. Я все більше і більше відчував, що мої стосунки з людьми стали поверхневими і токсичними. Вони більше не бачили в мені людину, вони бачили в мені джерело, яке повинно постійно давати. Моя найбільша помилка не те, що я виграв у лотерею, а те, що я повірив, що це зробить моє життя кращим і принесе мені справжніх друзів. Я випадково подарував своїй дівчині її улюблені квіти, і вона так хвалить мене за це. Це була одна з тих історій, які виглядають смішно тільки з часом. Але в той момент я був абсолютно збентежений і не знав, як вийти з ситуації. Спочатку все було дуже просто. Я просто хотів зробити їй приємно. Я знав, що вона любить квіти, але ніколи не звертав уваги на конкретні види. Я ж не експерт у цій справі, просто як чоловік, який хоче зробити свій крок назустріч, вирішив, що квіти – це безпрограшний варіант. Я навіть не задумувався над тим, які саме квіти їй подобаються, поки не пішов у квітковий магазин. Я побачив півонії, гарні, ніжні, кольорові. І це був такий момент, коли я подумав, чому б ні, виглядають вони красиво. Я вибрав кілька і вирушив додому, спокійно думаючи, що ймовірно це буде чудовий сюрприз для неї. Того вечора я повернувся додому з букетом півоній, і вона просто розцвіла від щастя. Очі у формі серця, повні хтивості. Вона не переставала говорити, як я уважний, як я пам'ятаю кожну дрібницю, що вона говорила, як це надзвичайно приємно. Отже, її улюблені квіти – це півонії. Вона повторювала це, а я тільки стояв, абсолютно збентежений, і намагався виглядати так, ніби я абсолютно не здивований її реакцією. Здавалося, що вона так щиро захоплена моїм подарунком, що навіть я почав сумніватися, чи справді я збирався купити саме півонії, адже в мене навіть не було найменшого уявлення про те, які квіти їй подобаються. Я просто вибрав те, що мені здавалося приємним, але вона була в захваті, і мені не залишалося нічого, крім грати цю роль. Я почав намагатися приховувати своє збентеження, адже вона так захопилася моєю увагою і пам'яттю, що я вирішив вжити всі свої акторські здібності і відповісти: ну звісно, навіщо мені дарувати тобі щось інше, якщо ти сказала, що півонії твої улюблені? Сказав це таким впевненим тоном, що вона навіть не сумнівалася в моїй відданості. Вона, знову обдаровуючи мене поглядом, який був повний захвату, почала хвалити мене ще більше. Виявляється, я став героєм її вечора, і в той момент я зрозумів, що виграв, але не тому, що був таким уважним, а тому, що просто вибрав ті квіти, які виглядали симпатично, не маючи жодного уявлення про те, як це насправді працює в реальному житті. Тим не менше, я не міг сказати їй правду, і чим більше вона хвалила мене, тим більше я відчував себе в пастці. Тому я вирішив мовчати і дозволити їй вірити, що я дійсно пам'ятаю кожну деталь про її вподобання, навіть якщо я сам не мав ані найменшого уявлення про те, які квіти їй дійсно подобаються. Але ось що цікаво, все, що я робив, це абсолютно випадково. І тепер кожного разу, коли ми дивимося на півонії, вона згадує про те, Як я пам'ятаю, що це її улюблені квіти, і знову мене хвалить. Вона навіть розповідає своїм подругам, який я уважний і як добре, що я запам'ятав. Я намагаюся приховувати свою посмішку, тому що я точно знаю, що все це було просто випадковістю. В той момент я навіть не зрозумів, що саме я купую. Я просто вибирав красиві квіти, і тепер це стало частиною її улюблених моментів, що мене робить справжнім героєм у її очах. Мораль цієї історії: якщо ви випадково щось зробите правильно, це можна буде використовувати до кінця своїх днів. Я не знаю, чи колись скажу їй правду, але поки що я не готовий це робити. Заберу це лайно з собою в могилу. А що ви готові розповісти? Пишіть в коментарях. Не забудьте поставити лайк і підписатися, щоб не пропустити наступний випуск.